Як вам фраза «Нагадайте сусідам про цифрові документи»? Ця порада нині має рацію. Чи коректно казати «порада має рацію»? Маєте час подумати. Якщо коротко, то краще так не казати, адже мати рацію може людина, особа. Наприклад, він має правильну думку або ж має раціональну думку, він має правильне рішення. Тож, коли ми говоримо про людей, то кажемо «він, вона має рацію». Про думку так не кажемо. А що кажуть словники? Зазирнімо, рація – це розумна підстава або обґрунтування, розрахунок чи вигода. У словнику ми також бачимо, що мати рацію – це стала конструкція, стала фраза. Також варто замінити «він правий, вона права» на «він має рацію, вона має рацію». А от ситуація не може мати рацію, у ній є рація. То як перефразувати природно? Якщо мова не про людину, а про рішення, думку, твердження чи ідею, оберіть одне із нормативних рішень. Наприклад, це слушна, доречна, обґрунтована ідея або порада. У цій пораді є рація від латинського раціо – розум, розумність. Це має сенс, є підстави так чинити. Усі ці варіанти точно передають зміст. А нині пропоную невеличку перевірку. Оберіть природний варіант, щоб продовжити речення. Ви маєте рацію. Його застереження слушне, обґрунтоване або має підстави. Тож пам'ятаємо, що коли кажемо ви, вони, він, вона мають рацію про людей. Про поради чи твердження можемо сказати це слушно, доречно, у цьому є рація. Так природніше. Говоріть, пізнавайте українську і пам'ятайте, вона прекрасна, коли звучить вашим голосом.